Так, ну що, там ти хотіла розказати ще про Млаву, як ти поїхала теж на завод в коронавірус, тому що в тебе була відкрита віза реально в той час, і ти мала право працювати.
Так. Так, я так.
І що сказав тоді роботодавець тобі?
Роботодавець сказав, що приїжджайте, приїжджайте, але 10 днів будете на карантині.
О.
Такий гуртожиток, ви будете на карантині.
А ти закачала ту програму «Дія» чи там польську?
Ну, ні, у мене не було. Я качала, вона щось не скачувалась, нічого вона не робилася. Ну, коротше, ні, ніхто не приїжджав.
Поліція не приїжджала?
Ну, я вдома відсиділа теж 10 днів, а потім, думаю, треба шурувати да, до Польщі.
Ага. До Польщі. А ти за 10 днів ту руку свою вилікувала?
Ну, я за місяць її, ну, коротше, да. Ну, думаю, добре, їду. Сіла в автобус до Млави.
Ага.
То їхав Львів-Гданськ.
О.
Да, і Млава. Ну, їдемо, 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 їдемо. І я кажу, мені до Млави. Шофер каже, Млава. Ми вже проїхали, Млава. Я дивлюся, поле, заправка. Ну, думаю, зараз заїдемо до міста.
Да. Угу.
Ні, ми їдемо далі трасою. Я кажу, а де Млава? А він каже, ми проїхали. А я кажу, де треба було виходити?
Oh my God. Да.
А він каже, на заправці.
<laughs>
Я аж злякалася на заправці, і що?
Я в шоці.
Ну, і він каже, добре, тоді їдемо до Гданська, а там ми вас пересадимо на другого шофера, і ви поїдете, через 2 години ви поїдете до Млави.
Я в шоці.
Ну, так і зробили. Я ще походила там по перону, подивилась той Гданськ трошечки, так, 2 годинки пролетіло швидко.
Богданську.
І їду назад. Ну і дзвоню тій Олі і кажу, я вже тут. Я кажу, проїхала, а тепер я їду назад.
Да.
Вона каже, добре, зараз вас зустріне маршрутка, да, координатор.
Координатор.
Ну, приїхав мужик, зустрів і привіз туди на той хостел.
Хостел.
Ну, а той хостел знаходився так, в такому місці. Ну, так якби ладно, отут <clears throat> електрички ходять, тут гравій насипаний.
Угу.
Ну і працюють мужики на мусорному заводі, якийсь наркоман, якісь алкоголіки сидять.
Ужас.
Ну і мене в кімнату зброд, да, ну такі бідні люди якісь.
Такий зброд, образно, я скажу. Бідні люди нещасні.
І в кімнату, а там було дві жінки. Вони були з Полтави, ну і я третя.
Угу.
Ну, жіночки було на день чи на два раніше, ніж я.
А чоловіки з жінками жили в хостелі чи всі окремо?
Ні, ні, ну жінки окремо, мужики та окремо.
Жінки окремо, чоловіки? Ого.
От. Ну і такі дівчата були. Одна була вчителька, а друга була бувша медсестра, але трошки жіночка спилася.
Ага.
От. Ну, вона там, ну, коротше, ми жили, жили, жили. Да. Ну і так сиділи, що ми там, ну, цілий день нічого ж не робили. А вже потім, да, ми, да.
Але ж ви вдома мали сидіти весь час ці 10 днів.
І, коротше, що хочу сказати. Ну, ходили, гуляли там по шпалам, ну, бо ж нема що робити. І дівчата, їх приїхав координатор і каже: "Дівчатки, їдемо на хостел туди до курятника".
Та ти що?
Да, забрали її. Ну і дзвонять мені і кажуть: "Інна, тут таке робиться". Та каже: "Я їду додому".
Та ти що?
А та каже: "Я їду до Варшави". Бо каже, там, ну, коротше, там дуже багато тих грузинів, азербайджанців, наші баби, там, чорті що. Ну, в общем, робота така то є, то нема, і от така фігня.
Бурдель. Та ти що? І так люди сидять, просто там спиваються, наверное.
Да. І отак от там, чорті що, чим займаються і роблять, і отака фігня. Ну, добре, думаю, ладно, на слідуючий день мене забирати приїдуть.
Ну той хостел.
Да, в той хостел.
Той бурдель.
Добре, я вечором дивлюся, всі хлопи, ну, такі нормальні, пішли на роботу. А один такий був п'яниця, наркоман такий, і теж він в кімнаті рядом спав.
Ужас.
Я боялася вже і спати, небезпечно.
Небезпечно.
Я ліжко присунула до дверей, щоб він там не це от, бо він, як дівчата приїхали, то він вночі підійшов до одної, хотів її по голові погладити.
Ой-ой.
А вона прокинулася, почала кричати, мужики прибігли і забрали його.
О Боже.
Ну, я злякалася. Ну, я вже майже так не спала. Четверта година прокинулася і зібрала чемодан, виходжу в 5-й годині.
А він там.
Ні-ні, спав, то треба було через них проходити. І я пошурувала на станцію.
О.
Приходжу знов на станцію, купила собі білет до Варшави, сіла в електричку і поїхала. В общем, отакі діла. Знову втікла з того. <laughs> Але думаю, якби, не дай Бог, що сталося, там гравію так було насипано, тебе вб'ють, засиплють, ніхто навіть знати не буде.
Та то ужас. Так. Угу. За тим гравієм. Та те що?
Оце їздити по якихось там маленьких містах, ото там, де багато такого люду, то є найгірше.
Мало. І ще з таким образом, з таким контингентом відсидіти.
Да. Да. І ще 10 днів я там відсиділа, звісно.
А та координатор, що до тебе потім дзвонила? Де ви є, пані Інна, де ви є нарешті?
Ні, вона вже не дзвонила. Ні, вона вже не дзвонила, бо перший раз <laughs> я кинула і другий раз.
А ти тебе позвонила і сказала, а ви знаєте, в яких я там взагалі варунках жила там?
Ні, я вже не хотіла дзвонити. Ні, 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 то та я би не працювала, я просто собі візу шукала дешево. <laughs> І я її так от знайшла.
Використала цих людей.
От і все, приїхала.
А що там обіцяли на тому курятнику на Млаві?
Я не пам'ятаю. Ну, звісно, жити в хостелі, там, де ото повно народу. А я собі тут знов знайшла роботу, от там, де хотіла, в тій ресторації.
Так.
А я де тоді жила?
Зарплата раз в тиждень.
Зарплата раз в тиждень, годують, все чисто, акуратно.
Так. Що ти маєш на курятнику образно сидіти і там собі портити Собі здоров'я і
Ні, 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 то робота не та. Здоров'я та в тому холоді, а тут можна вийти і посидіти 2 хвилини на вулиці, знову каву зроблять, все.
каву тобі зроблять, врешті-решт, на роботі.
Так.
Спитаються: пані Інна, ви щось їли чи не їли?
Так.
Ви щось пили чи не пили?
Компанія тут була файна, дівчата, молодіж.
Молодьож.
І гарно, звісно, працювати.
Пригощать тортиком якимось там ще. А що тобі ще треба для тої роботи шикарної, щоб не робити?
Ну, і отак от.
Але саме краще, що зарплату тобі давали, що на цій кожен тиждень, розумієш?
Зарплату давали кожен тиждень, так, кожен тиждень. Так.
А не так, як тобі можуть там відтягувати ту зарплату, а ще картку треба робити зарплатню на курячому заводі.
Так. І я там довго попрацювала, 8 місяців, поки не захворіла.
Коронавірус.
Ну, у мене таке був тест мені зробив, такий молодий у нас був начальник, да, Керос, і він: "Пані Інна, ви щось дуже погано виглядаєте".
Угу.
А я така ж приїхала, спотіла.
Ага.
І він: "Ідемте, я зроблю тест". І він зробив, але було розмито, не було двох полосок, а таке червоне. Каже: "Ідіть відпочивайте".
Угу.
Думаю, ладно, я вже тут 8 місяців, їду я додому. <laughs> І поїхала додому.
Нарешті. З чистої совісті могла мама відпочити собі заслуженого віддиху після 8 місяців роботи в ресторані.
Да, ну так.
Так що такі от історії, друзі. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть мамі коментарі, питайтеся за роботу, вона вам багато чого відповість в коментарях. Всім па-па.
Я розкажу. <laughs>